Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 19 вересня. Сьогодні церковне свято. Михайлове чудо. А в нас холодина несусвітна. Вчора було так гарно, тепленько. Вітер, правда, був сильний, але все одно було тепло. А сьогодні вітер такий точно, як був і вчора, тільки 8 градусів. Холодно страшне. А я сходила ще трошки пособирала по краю тут горіхи, де насипалися. А зараз хочу вам показати, який він внутрі. Дивіться. Бачите? Білосніжний. Ось така краса у нас, а не горішок. А я поставила 12 літрів молочка на брі. Замовлено у нас три головочки. Дві Юлічка замовила і одну Танюшка. На октябрь місяць. Тому сьогодні варимо брі. 12 літрів, тому що, ну, це приблизний розрахунок якраз на ці три головочки. А зайве молоко однесла назад у холодильник. Буде на завтра, можливо, на качоту або на що-небудь таке. Лишнє брі варити не хочу, не буду, тому що чи знайдеться бажаючи на нього, чи не знайдеться. Я об'явила наперед. Хто заказав, той заказав. Заказано три головочки, значить, три і варимо. Ось такі три головочки брі в мене получилися. Зараз оставляю їх тепер стікати. Перемию бистренько посуд та буду займатися далі. Нам ще потрібно качотку латексом покрити другу сторону. І на вечерю приготувати деруни. Я вже давно збиралася приготувати деруни. І ось сьогодні дійшов черед до них. Рецепт не мій, відразу скажу. Рецептом зі мною поділилась моя підписниця Оленка. До речі, в неї дуже гарний канал на Ютубі. Називається «Відео для вас». Я залишу під низом ссылку на її канал.
Переходьте, будь ласка, і дивіться. І так, нам знадобиться картопля, цибуля, часничок, сметанка, сіль, перчик і мукичка, борошно трошки. Рецепт зніму окремо, рецепт буде на YouTube каналі, у плейлисті «Готуємо разом». Переходьте, будь ласка, і дивіться. У мене вже жаряться драники на маленькому вогні. Ось так. Відразу хочу замітити, що поки що мені все подобається. І саме тісто, як воно виглядає, і те, як воно накладується на сковорідку, воно не тече, з нього нічого не витікає, ні сок, нічого. І дуже добрий аромат пішов по всій кухні, часничку такий. Так що жаримо драники. Наше брі вже відстояло 3 годинки на кухні. Я його перевернула головочки. І так як я на кухні почала готувати вечерю, щоб воно не стояло у теплому приміщенні, відносю сразу у холодильник. Якщо б не готувала, то ще б залишила на кухні на 2 годинки. Але так як горить конфорка, на кухні готується, на кухні йде тепло, тому відносю у холодильник. А щоб від холодильника не ходити порожняком, захватила відразу цю головку, яку ми вчора покривали. Ця сторона вже повністю висохла. Зараз перевертаю і буду покривати другу сторону. Мені повністю хватило латекса покрити другу сторону і боковушечки. Зараз віднесу його назад у холодильник. Навіть трішки залишилося, ну але це таке вже. Вже ним нічого, таку головку ним уже не покриєш. Тому сирок відносю у холодильник, хай далі сушиться. І буду дивитися, що там наші драники поробляють.
Першу сковорідочку зняла. Знімаю я, як завжди, на бумажні полотенечка, щоб лишня олійка впиталася у полотенечка. Вони дійсно на вид пухкі, не тонесенькі, як ото млинці робляться, а пухкі, красиві, дуже добре пахнуть. Другу сковорідочку я вже положила так само 7 штучок. І залишилось у мене тут, напевно, на 3 оладки. Тож, виходить, з цього замісу у мене вийде десь 17 отаких оладків. Перша партія вже готові. Зжарилися, я знімаю на бумажні полотенечка, щоб впиталася лишня олійка. І зараз буду перекладувати вже на тарілочку, а на сковородці жаряться слідуючі. А в мене є дві отакі ось головочки качоти, які вже потрібно завакуумувати. Тому зараз біжу, беру вакууматор, пакетики і будемо вакуумувати і маркувати. Завакуумувала, промаркерувала, одна 680 і 840. Погнали в холодильник. Одна секунда, і ми вже тут. Так, розказую і показую. Це головочки вільні. Оце ось три головочки. Перша у нас уже місяць видержки їй. Місяць созрівання. Учора був, до речі. А це вже всі пішли сентябрьські. Вересневські. Ці 3 вересня зварені. 13 вересня зварені дві головочки. І дві ці, що 17 вересня зварені. Ті, що ми з вами тільки що вакуумували. Оці 7 головок, вони вільні. Хто хоче скуштувати сира качота, може заказувати. Оці 7 головок вільні, є різна вага, можна підібрати.
Ну, в середньому це від 620 грамів і до 840. Отака вага. Тепер, що касається оцієї головочки, яка була в нас спочатку заброньована, потім бронь зняли з неї, потім її заказала Людочка, але щось мовчала. Сьогодні ми списалися з Людою, вона її вже оплатила. Сьогодні я її буду упаковувати, і завтра вона уїжджає до Люди на Одесу, в город Одесу їде. Все, з вільного оце 7 головочок, є трішки халумі і є ще небагато белперчиків. Тут у нас стоїть наше сьогоднішнє брі, воно все замовлене. Оця головочка буде вільна. Поки що броні на неї немає. І, до речі, хочу вам повідомити, сьогодні у нас вже записалася людина на весну на 3 козеняток. Забронювали у нас хлопчика і забронювали 2 дівчинки. Ось так. Дожарюються останні 3 штучки. Це друга партія. Друга вийшла чуть позажаристіше, тому що я бігала. То брала вакууматор, то відносила вакууматор, сир відносила до холодильника. Тому вони вийшли чуть-чуть позажаристіше. Але ж нічого, не згоріли й то добре. Деруни я досмажила. Рецепт, напомню, буде окремо на Ютубі, тому тут рецепт не диктуватиму. Там же буде посилання на канал Оленки. Так що переходьте, дивіться, слухайте. Я сподіваюся, вам дуже сподобається. Упакувала я наш сир. Ой, головку. Завтра вона поїде в Одесу до Людочки. Зараз оформлю ТТН-ку і завтра будемо відправляти. Оформила посилочку. Зараз віднесу у холодильник. Ще забула, що я сьогодні з утра замовила кізонькам нашим сіль лизунці 4 штуки і вітамінки. І потрібно було оплатити, а я забула про це. Тільки що згадала, зайшла, скоренько проплатила. Не знаю, коли буде відправка, коли одержу. Як одержу, все вам покажу.
І розкажу. Можу сказати тільки одне, що за цю посилочку я заплатила 948 гривень. Це 4 лизуни і вітаміни. Ось, на годиннику вже початок на 9. Я побігла на вечірню дойку. На цьому з вами буду прощаватися. Ще раз усіх зі святом. Сподіваюся, ніхто нічого не начудив. Всіх вас люблю, всіх вас обіймаю, цілую. Дякую вам за те, що підписуєтесь. Дякую, дякую вам за перегляди, за те, що ставите свої лайки. Не забувайте ділитися нашими відео, рекомендувати нас своїм друзям, знайомим, активними бути нашими підписниками. А я побігла. Всім па-па, до завтра.